Всім привіт! Мене звати Волк Любов Романівна, я кандидатка технічних наук, доцентка і зараз виконую обов'язки завідуючої кафедрою гідротехнічного будівництва та гідравліки. Народилася в місті Рівному, навчалася в математичному класі дванадцятої загальноосвітньої школи. Ще впродовж навчання в школі я е, визначила, які основні предмети мені найбільше подобаються. Це математика і фізика, які я розвивала максимально. Як я їх розвивала? Це участь в олімпіадах, це участь в конкурсах Малої академії наук. В шістнадцять років я вирішила, що хочу вивчати далі інженерію. І вступила в Національний університет водного господарства та природокористування. Після закінчення вузу я отримала кваліфікацію магістра з гідротехнічного будівництва. Під час навчання в університеті я також продовжувала займатися наукою, написанням статей займалася, участь приймала в олімпіадах з тих дисциплін, які мені максимально подобалися. Як це не дивно прозвучить, це була гідрологія, гідравліка, опір матеріалів та будівельна механіка. Після закінчення вузу я вирішила, що повинна отримати ще досвід практичної роботи, і впродовж п'яти років я працювала в науково-дослідному інституті Рівненська філія Діпромісто. Це надзвичайно чудовий досвід, де я отримала величезний багаж знань. Надзвичайно приємно ходити по місту, по вулицях Рівного і бачити величезну кількість об'єктів, до проєктування яких ти приклала безпосередньо руку. Це захоплює, надихає, розумієш, що п'ять років твого життя пройшли не дарма. А також паралельно я працювала на декількох проєктних фірмах, і це теж дало великий результат, і закінчила інститут післядипломної освіти, де хотіла отримати знання з економіки будівництва. Як це не дивно прозвучить, можливо, де в чому банально, але в дві тисячі десятому році одна зустріч і одна розмова змінила моє життя кардинально. І я вступаю в цьому ж році в аспірантуру Національного університету. І розпочинаю свою роботу безпосередньо як науковця. І моя наукова робота була пов'язана з дослідженням протипаводкових гідротехнічних споруд. Це не просто, це навіть дуже складно, можливо, навіть фізично складно, тому що більше трьох років я провела безпосередньо в гідротехнічній лабораторії і проводила дослідження цих гідротехнічних споруд. В дві тисячі чотирнадцятому році я захищаю кандидатську дисертацію під керівництвом Любомира Антоновича Шинкарука, ну і отримую науковий ступінь кандидата технічних наук з гідравліки та інженерної гідрології. В дві тисячі шістнадцятому році я вже починаю працювати як науковець безпосередньо на кафедрі, як науково-педагогічний працівник. Протягом цього періоду я опублікувала дев'яносто чотири праці, з них вісім методичних та вісімнадцять статей у Scopus і Web of Science.
Також протягом цього періоду я багато часу приділила студентам і роботі з учнями, саме науковій сфері. Це написання статей, це участь в конференціях. Я маю четверо переможців в конкурсах Малої академії наук. Тому що робота з дітьми надихає, діти мають особливу енергію, як вони мають своє мислення, свої думки. І наша задача як викладачів – не спотворити їх, дати їм можливість розвиватися. І ми їх повинні лише коригувати трішечки. З дві тисячі двадцять четвертого року, з початку цього року, я безпосередньо виконую обов'язки завідуючої кафедри гідротехнічного будівництва та гідравліки. І мені пощастило. Я працюю в чудовому колективі серед талановитих і розумних людей, які мають дуже гарні результати своєї роботи. Дуже приємно приходити на кафедру і бачити цю надзвичайну робочу атмосферу. Недарма наша кафедра є лідером серед кафедр університету по об'ємах госдоговірних робіт. В минулому році ми стали переможцями конкурсу по інноваційних досягненнях. І це надзвичайно вражає. Що ж для мене хобі? Хобі – це певне заняття або якась діяльність, яка тебе надихає, яка дає можливість тобі і енергію дає робити твою якусь рутинну роботу. Для мене хобі – це частина моєї роботи. Викладача робота складається з декількох складових, і одна з яких – це творча, наукова складова, яка передбачає написання статей, участь в конференціях і спілкування з науковими людьми, мудрими людьми, розумними людьми, не побоюсь цього слова, геніальними людьми. Це надзвичайно дає таку силу і певні знання, що тобі робити далі. Одна розмова п'ять-сім хвилин може змінити е, твій погляд на твоє майбутнє і дати тобі розуміння, що ти повинен робити далі. Плани в мене надзвичайні. Перше, це є реалізація всіх задумів, всіх проєктів, як моїх особистих, так і колективних. Друге, це і не менш важливо, це те, що потрібно залучати талановиту, налаштовану правильну молодь, мислячу молодь, студентів, аспірантів для роботи в науковій сфері. Тому що за цим майбутнє, за цим наша перемога. Ми працювали до війни, ми працюємо під час війни і будемо працювати після перемоги. Це наша робота, і ми повинні максимально не збавляти обороти, тільки їх нарощувати. В тому наша перемога.